Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас день другий роботи із навісом для техніки. Вчора відео скинув перший день, коли ми тільки планували, розбивку робили. Сьогодні у нас вже закопані, залиті стоять стовпчики повноцінні, і якби робота ведеться. В коментарях мені там деякі люди написали, що 3 метри це що це за навіс, типа на що він надо. В принципі, можу пояснити, для чого він надо і чого саме 3 метри. По-перше, наскільки ви бачите, що стройматеріал він такий, можна сказати, беушний вже. І він не кондиція. Тобто є длінша труба, є товща, є коротша. І робиться всі оці труби. Тут нагрузки як такої великої не буде. Всі ці труби робляться для того, щоб прив'язатися суто той залізний метал хвилястий і зробити навіс. Навіс якого буде плану? Відійду далі, щоб було трошки ясніше. В принципі, ось беремо верхня точка, нижня точка і дальня точка. Оце ці дві стінки і боковини, та боковина і та боковина зашиваються цим металом. А от передні стінки, ось вони з цієї сторони, грубо говоря, будуть такі як боксики. Зараз сюди покажу. Ось боксик. Далі боксик. Сюди буде просто затягуватися техніка. Все, тут ніяких як таких нагрузок на цей склад, як чи хто там мені писав склад, навіс, ангар. Це не ангар, не склад, не навіс. Це просто, не, це просто навіс для того, щоб заховати техніку. Все, передньої стінки в нас не буде, воно буде просто запихатися сюди техніка. Там таке навісне, прицепне. Тут, в принципі, в нас вже вся відстань розчерчена, під кожен агрегат вже місце розподілено. Тому буде отак от. Зараз ми, бачите, доварюємо є більші, менші стовпчики. Зараз виварюємо уровень і далі вже будемо робити обв'язку. Обв'язку також там робимо з чого є, там арматура якась там, уголки. В принципі, все, що згодиться, все, що метал, все, що не перегниє через декілька років, все воно буде йти на обв'язку. Ну і потім вже будемо підшиватися до обв'язки вже метал хвилястий. Єдине, що треба буде купити, це профіль 20 на 40, мабуть, скоріше за все, щоб положити ось оці поперечки, на які буде ложитися зверху шифер.
Тому так, зараз ми прорахуємо тут кількість, що чого до чого потрібно, і будемо купувати. Ну, такий от буде навіс. Так що, друзі, хто не зрозумів, може, хтось подумав, що тут буде склад під зерно, чи я не знаю, чи щоб там техніка якась серйозна заїжджала. Ні, це суто навісне, прицепне, заховати під кришу. З трьох сторін, грубо говоря, получається, буде зашите воно, а перед буде відкритий. Там хіба по можливості якимось брезентом, може, чи пленкою оце його можна буде закривати. Ну і то я не думаю, що воно потрібне. У нас, виходить, ця сторона постійно захищена від сонця, тому що сонце ходить отак. І тільки в той передній ряд може сонце вже аж так, коли там вже вечором буде туди трошки попадати на заході. Тому оце отакі от плани. Хто не зрозумів, то я думаю, доступно пояснив і ви зрозуміли, для чого це все робиться. Робиться воно суто за того, ще раз кажу, що є зайвий отакий стройматеріал, який, в принципі, ніде не задіяний, він вже лежить не один год, то ми його використовуємо без особих там вкладень. Таке те, що є. Тобто трошки там по мінімуму закупити в зв'язку з тим, що може і хотілося б якийсь повноцінний великий склад, але ну, порахувати це все купити, збудувати це дуже великі кошти. І на сьогоднішній день ми не готові вкладатися в такі проекти. А от таке те, що є, те, що можна своїми руками, грубо говоря, зробити, то ми його і робимо. Оце так. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте. Далі буде. День другий, в принципі, показав.